О, снігопад, о, снігопад, кружляє в купелі сніжинок, засніжені гаї і сад фатою зоряних іскринок. Гойдає в музиці легкій мелодією неземною, переливаючи спів свій у серці ніжності струною. О, снігопад, о, снігопад, немовби коні мчаться з гірки, весільний в тобі є наряд, і хочеться кричати гірко. Зима цілунками усіх, мов наречена, пригощає, і білий шлейфом крізь їх ніг у бистрім танці пролітає. Спокійний, легкий снігопад, танок щасливих наречених, таїш весільності обряд, казковий, світлий і блажений.